Так, ну давай, давай багаття візьмемо. Цей чувак може бути шустрим. Але я шустріший. Ух ти що, ти що? Ти поки розчухаєшся, то вже помреш. Вася. <laughs> Ех, лошара, блін. <laughs> Я навіть не вспотів. Це було технічно професійно. Нижня чаша пту... Птумеру. Да, легко грати перекачем. Согласен. Згоден, погоджуюсь. Але прикольно, в нас попереду ще є чаші, які нас накажуть. Я думаю. А може і нема. Не знаю.